Так, добрий день. Дивіться, привезли нам сьогодні на прийомку матеріал такий, називається молібден. Але є один маленький момент, він недороблений. Треба обстукати зараз кремнієву пластинку і зняти резинку. Покажи, Ігорьок, як це должно бути, тобто як він должен виглядати в чистому вигляді. От зараз обстукується кремній оцей. Так, тепер знімаємо резиночку, оцю, яка йде по колу. І дивіться, не буду показувати вже на відео далі, потрібно зачистити оцей весь кремній.
Та я зачистив.
І виглядати воно потрібно отак, щоб було. Тобто воно должно бути чисте. Ну, дивіться, як це відбувається. Та все, все. Просто болгаркою ви повинні зачистити його до чиста. І, пожалуйста, якщо у вас немає можливості приготувати його в ідеальний вигляд, то можете присилати в полуфабрикаті, якось порахуємо, розберемося.